Уявіть, що ви сидите за шахівницею. Перший хід завжди за білими. Але чому так сталося? Це правило започатковує гру, надаючи початкову ініціативу, яку часто аналізують найвидатніші шахові експерти. Згідно зі статистикою, білі виграють у п'ятдесят два — п'ятдесят шість відсотків випадків. Водночас математик і шахіст Міхай Шуба помітив, гравці білих часто марнують ініціативу, ніби забуваючи, що вони грають першими. А сучасні стратегії чорних взагалі руйнують стереотипи. Тепер мета не лише вирівняти позицію, а створити хаос, динаміку та несподівані ходи. Це може повністю змінити хід гри та перевагу білих. А що ви думаєте, чи справді перший хід дає перевагу, чи це лише ілюзія? Напишіть свої думки в коментарях і слідкуйте за MarkusDose, щоб дізнаватися більше цікавих фактів і розширювати свій кругозір.